Проект «Зроблено в Україні» представляє торгова марка «Принцеса Нурі Високогірний».
Високі гори, дощі та тепле сонце – ідеальні умови, щоб чайний лист став чаєм з терпким смаком та яскравим ароматом. Чай «Принцеса Нурі Високогірний» я називаю бездоганно.
Король жердини, найуспішніший легкоатлет країни Сергій Бубка. У розквіті його спортивної кар'єри були періоди, коли від українця чекали не просто золотої медалі, а нового рекорду світу. І 35 разів він таки дарував глядачам це видовище. Він першим у світі стрибнув жердиною на висоту 6 метрів. Сталося це в Парижі, коли Бубці було 22 роки. Перші дві спроби виявилися невдалими, і тільки завершальна стала історичним досягненням. До речі, трапилося це через 4 дні після народження первістка. Взяти цю вершину Бубка планував ще за рік до того на лондонських змаганнях. Утім, тоді судді відмовили, адже сама планка не була розрахована на таку висоту. 1993 року Бубка підкорив свою максимальну висоту – 6,15. Трапилося це у Донецьку в закритому приміщенні. Рекорд протримався майже 21 рік, до лютого 2014-го. Тоді французький легкоатлет Рено Лавілені додав до показника ще один сантиметр. Символічно, що відбулося це знову в Донецьку, на турнірі «Зірки жердини», який проводить Бубка, і до того ж на його очах. Та українцю нема чого засмучуватись. У нього залишається ще й рекорд на відкритому повітрі – 6 метрів 14 сантиметрів. А ця вершина наразі нікому не підкорилася. До прикладу, той самий француз Рено Лавілені на стадіонах заледве перестрибує 6 метрів. Секрети успіху традиційні – багато працювати. Вперше Бубка взяв жердину в 11 років. По-друге, дисципліна. З татом військовим це було простіше. І третій фактор – хороший тренер Віталій Петров. Особистий рекорд наставника всього 4 метри 4 сантиметри. Проте він має неймовірний нюх на таланти. Побачивши, як школяр з алюмінієвою палкою бере висоту 3,50, тренер знав, що перед ним майбутній олімпійський чемпіон.
Партнер проекту «Зроблено в Україні» торгова марка «Принцеса Нурі». Чай «Принцеса Нурі» високогірний. Чай останнього врожаю.